Всім привіт! І ви на моєму YouTube каналі, і в цьому відеоролику ви побачите нарізку з мого Twitch каналу, з мого стріма, де мене було перед збіром ПК в прямому ефірі міні-шоу «Розсміши мене». Отут зараз буде силочка десь отут на мій Twitch. Я хочу подякувати, що ви нажали на мій відеоролик, а ми вже летим, бо вже заїбалися слухать. Пока. А, і sorry, ще забув нагадати, що зараз в моєму телеграм-каналі йде розіграш, силочка буде під відосом. Пока. А зараз ісполняємо. <clears throat> Погнали. Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та цепанула мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я від цього ревную, я від тебе балдію. Йой! Тебе не любить моя мама, моя мама, мама, во-во-во. А ти для мене сама, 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 сама. Йой! Імба трек. Мене чути?
А мене видно?
Я думаю, да, зараз перевірю. Чат. Вроді видно. А ну-ка ще щось поговорити, громче зроблю несколько.
Алло, алло, алло.
Да, я думаю.
Чути?
Да, тебе чути, давай.
Мене видно? Видно мене?
І видно. Стоп, секунда, я дещо підналаштую. Я тільки зараз.
Быстріше, пожалуйста, у мене робочий день, уйобище.
Да, ти як общайся, скажи, блядь, ти мені клявся.
Тише, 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 тише.
Все, говори. Ой, час пішов, погнали.
Давай. Раз, два, три. MaKSon настільки очкує свою дівчину, що не їбе її, а тихенько дрочить на її фотку в інсті. Чого Сидор не запустив стрім?
Стой, а чуєш, лагає?
Дрочив. Чого Джефлікс...
Ти лагаєш.
Що?
Вебка лагає, браток.
Чого Джефлікс не запустив? Бля, не перебиваю, юбіч. Чого Джефлікс не запустив стрім? Сосав. Анубіс почав стрімити з російськомовним типом не заради онлайну 400+, а того, що він бездар їбаний. Що робить бобруха кожен день? Сосе. Не виїбав бобруху – вимри. MaKSon не брав Несквіка на шоу не того, що він <laughs> забув за нього, а того, що MaKSon убіжище.
Засуджим.
Що зробив Яворошко, коли мама в дитинстві йому не помила голову? Застрелив її нахуй.
Засуджую.
Бля, ти улибаєшся, ось сидиш, це все, це що?
Да? Ну, бля, я просто улыбаюсь, бо...
Ти що ти сидиш, улибаєшся, ти щас посміхнувся.
Ну, диви, чат, ми зараховуємо? Ну ти уйобіще, <laughs> що ти скажи? Скажи мені, що це було?
Мене видно, мої руки вже замерзли.
Це що за хуйня?
Все, в мене руки замерзли, пока.
Да, виключи, що це за хуйня?
Все, тише будь.
Давай тоді, пока. Зараз секунди замучусь. Що це грає, блядь? Де брать трубку, скажи мені? Де мені дзвонять? Пізда, блядь!
Що це за хуйня, блядь? Сука. Та таймер, блядь, точно. Єбаш.
Люблю худих, їбу любих. <laughs> Ладно. Це я просто представився, якщо що, це.
Все, поняв. А, можеш представитися?
Да.
Ну, похуй вже.
Да, я Євген, да, там Pick Me Boy, Толочкос в чаті, всі мене, да.
Все. Все, все, все.
А ладно, анекдот. Приходить якось чувак на радіо. Його питають: як вас з такою дикцією взяли працювати на радіо? У вас що, блат? Чому блат? Сестра. Ладно, приходить якось, питають якось індуса, який працює в британському ресторані, він співає.
Дальше. Угу. Ой-ой-ой, тут ти сейчас. Угу.
От, і його питають, як вас з такою вимовою взяли сюди працювати? У вас що, блат? Why блат? Сісла.
Я зараз ти скажу, засуджую на всякий случай. Добре.
Ну і приходить якийсь чувак на радіо, його питають, як вас з такою дикцією взяли працювати на радіо? У вас що, блат? Чому блат, сестра? Така хуйня.
Мені.
Заходять два дракони в бар. Випили по 50. Один іншому каже: "Щось жарко", а той йому: "Їбало закрий". Так, наступний анекдот. Куме, що це ви такі сумні? Та лікар сказав, що мені не можна нервуватися. Так це ж добре. Та я ж тепер нервуюсь, що не можна нервуватись. Та дуже смішно, ха-ха-ха-ха. На уроці в школі. Діти, що означає абсолютно? Це коли моя бабуся з'їла бурячок, а дідусь абсолютно ні в чому не винен. Так, чоловік заходить у аптеку. Дайте мені щось від жадібності і побільше. Та. Жінка каже чоловікові: дорогий, ти мене любиш? Звісно, люблю. А доведи. Гаразд, давай спробуємо 1 квітня без жартів. Ой, ну вибач, я перебільшила. Куме, уявляєте, вчора мало не втопився. А як так? Та зайшов у ванну і забув навіщо.
Засуджую все.
Так.
Добренько, я думаю, буду йти. Буду регати next людей. Дякую велике, що ти виділив свій час. Можеш залишитися на стрімі, якщо хочеш. І є, якщо що, розіграш.
Дякую.
Ти пам'ятаєш, якщо ти хочеш.
Так.
Дивіться, предісторія. Я написав чату GPT, розкажи мені 15 смішних жартів таких на грані. Іменно цей чат GPT, поняв?
Блять, добре.
Там перші будуть, ну, типу, чата GPT, потім я ще трошки вкину той, що анекдот, потім ще трошки свої.
Угу.
Ну, коротше, я не знаю, я, типу, чи 2 хвилини мені вистачить, ну, похуй, буду пробувати.
Все. Пішов.
Я Ворожко, а це новий випуск Долбойоби шоу. І так, перший долбойоб, представтесь.
MaKSon, ПП.
Так, блядь, а нахуя ви рот відкриваєте? Я, блядь, тому що ви не маєте рот відкривати, маєте тільки сміятися, тому що це долбойоб шоу. Let's go, полетіли! Так ось, перше питання і перший жарт для долбойоба.
Бля, ніхуя.
Долбойобо, слухайте. Бабусю, а що в тебе за фотографія? Це наш клас. Ми тоді як закінчили сьомий. У, круто, а якого року? 1943-го Берлін. Суко. І ми українці, суко, ми пам'ятаємо, суко.
Бля, який ти долбойоб, ну нахуя?
І
Нахуя ти цю хуйню з тіктока, блядь, вставляєш, сука, блядь! Дальше.
ось якось два клоуни. І тут один іншому говорить: MaKSon, а що ж ніхуя не смішно?
Блядь, це чат GPT таку хуйню пише, чи що?
Ні, ні, це я вже свій вкинув.
Бля, який ти, сука. Добре, добре. Добре.
Ну і цю от хуйню про долбойоб шоу, це теж не чат GPT, це я тільки що придумав за секунду до того, як ти в мене сказав час.
Добре, блядь, блядь. Добре, дальше.
В школі кажуть, що я відсталий від однокласників. Синку, це не школа, це спецзаклад.
Ну, голос нормально поміняв. Поки ти там.
Значить, що я можу про себе розказати?
Ой, а чо ти мене зліва?
Ну, реально,
Блядь, ну добре, розказуй.
indie game developer український, реально, оце ютубер, стрім. Коротше, все на раз, все на раз.
Угу.
Прийшов розказати анекдоти, зробити контенту вам.
Угу. Ну ти знаєш, тебе є 2 минути, да?
Дві, ну, окей.
2 хвилини. Добре, робиш ігри, ти кажеш, да?
Так.
Поняв, ну, якщо хочеш, після свого випуску проспамиш свій YouTube чи ще щось. По цей, не банти.
Вдячний. Значить, чому я взагалі попав сюди? Дивіться, мені потрібно виграти ці гроші, щоб купити ключ до наручників, оскільки я вже 2 місяці як прикував себе до меча і не можу дістати з нього. От, а тепер анекдот, почнемо, коротше, з самого такого баяна. Значить, був один хлопчик, який не вмів вимовляти слово "сім". Приходить якось в магазин і каже: "Дайте мені 8 пачок масла, однієї не треба". <clears throat> Зацензуримо це так, австрійський художник, знаєш, та?
Угу, добре.
Розумієш. Знаєш, чому австрійський художник застрелився?
За всякий випадок, да. Чому?
Йому прийшов рахунок за газ.
Добре. Next.
<clears throat> Окей, <clears throat> цей занадто темний. <laughs> Ну, в принципі, все.
Блін, серйозно?
Ти так гарно начав про ці наушники, бля, покажи цей меч йобаний, подивіться на це. Ну це ж фейк, правильно? Не настоящий, правильно?
Це не залізо, ні.
А, все.
Я не знаю, що за матеріал, це не залізо.
Ебать, а можешь так показать сейчас? Бля, ты так хорошо начал ці хуйні. Ебать, кліпайте це, це реально топ. Ебать, охуєнно.
Так.
Все, ти в Telegram береш, кстати, участь у розіграші?
Я навіть не знаю, що за розіграш.
А.
Я ніби бачив, але я не знаю, чи я беру, чи не беру.
Все, ну ти можеш глянути, якщо що.
Чесно, не знаю.
Зараз цей. Да, можеш взяти участь. Дякую велике, що виділив час, що прийшов. І можеш проспамити там YouTube, чи що ти там робиш в чат, добре?
Дуже дякую організатору, найкращий контентмейкер. Дякую, дякую.
Ніхуя собі, приятно, мене хуй стоїть, браток. Все.
Мене теж. Давай потім після цього зайдемо там один.
Все, да, напишеш мені в Discord. Все, добре.
Та-та-та. Все.
Дякую. Все, да, гарного вечора.
Па-па.
Кажи, бобрух. Алло.
Здорово, здорово.
Ну, здорово. Що ти? А вебку включи тільки?
Да я включу, я включу.
Ну, добре, розкажи щось про себе. Да, без проблем.
Показую.
Розкажи щось про себе.
Бобрів, бобри вперед, точим дерево зубами, станемо сильними бобрами.
<laughs> Бля, це вообще пізда. Так. А, женщина, я сам вахую, якщо чесно, тепер. Все. Ну, добре, ти готова починати?
Це voice mod. Да-да-да. А ти готовий?
Тоді я
Тепер цей стрім мій, я буду вести.
Поняв. 2 минути я тобі вже засікаю чи ні?
Там даже, думаю, хвилини достатньо.
Ну я тоді скоро час пішов, але вебку треба, ти помниш.
Да, врубаю.
Єбаш.
Ну, ти готовий, точно.
Угу.
Ну, прям точно.
Бля, ти, сука, можеш включить?
<laughs>
Комнатна шмара, це до тебе нахуй.
Ти що, блядь, охуєла, блядь, ти можеш нормально вебку включити, це що? Єврошко кікни, будь ласка, це просто піздець. Ой, блядь. Ти будеш шутить? Чи ти будеш хуйньою страдать? Дякую.
Не знаю, я цю хуйню написав хвилин за 10, я не впевнений, що там прям дуже смішно буде.
Ну, давай. Пішов.
Мама Яворошка народила йому брата, назвали Братішкін. Коли Яворошка побачив знайомого з пачки, він пішов, згадавши, що чіпси кінчились. Чому на вході в Макдональдс створився затор? До них прийшов Яворошко. Якось їбуться Сидор, Джефлікс і MaKSon, а всім все одно похуй на них. Чому Яворошко постригся на лисо? Батя не скинув гроші на шампунь. Чого MaKSon відсосав хуй собаці? Це його нове шоу, у якої породи найсмачніший хуй. Чому Джефлікс хаває лайно? Включив стрім. Чому Гітлер застрелився?
Засуджую.
Він дізнався, застрелився. Він дізнався, що його внук пофарбує волосся в червоний, буде сидіти в Польщі, не ходити на роботу, жерти Макдональдс в день по 3 рази і записувати відео по нахуй нікому не потрібній мертвій грі.
Тихо. Сука.
<clears throat> Далі, далі, продовжуємо, продовжуємо.
Угу.
Чому MaKSon носить окуляри? Без них він не бачить, що він бездарність.
Пиздец.
Чому MaKSon ще не їбав мужика? Яворошка встав перший.
Засуджую. Алло.
Алло?
Привіт.
Ніхуя собі, здорово. Що, розкажи щось про себе.
Я Марі.
Я понял, а ти що, чат GPT?
Ні.
О, я думав, ти чат GPT, типа, в тобі є все, що я шукав. Ладно, я засікаю?
Так.
Скільки вам років, по ну-ка, секунду.
Вибач.
Бля, це хтось не говорить, би.
1, 9.
19, чи що, блядь, таке? Ти реально чат GPT, це ти?
Не можу сказати точно.
Я вахую в натурі, єбать, добре.
Я з України.
Я поняв, я з України, берегись там. Бля, мені теж страшно, чат, це піздець. Що, я 2 хвилини засікаю?
Так.
Я вахує.
Йоу. Який перший хід у арабів в шахматах?
Засуджую.
Всі чотири. Що таке зворотній екзорцизм? Це коли диявол виганяє священника з дитини.
Засуджую. Це я знаю, це я чув. Добре.
Анекдот про котлети.
Угу.
Лежить старий дід при смерті. Над ним схилився його внук. Тут з кухні чутно запах котлет. Дід, як піднявся з ліжка, підійшов до столу і почав їсти. Тут внук каже діду: "Діду, мені баба казала не їсти їх, то на похорони". Ми з Акіро різні люди.
Блядь, я уже поняв.
Шизофренія.
Це чат GPT?
Жах, який жах.
Все? Це все?
Іди нахуй.
Сам іди нахуй, ворожку кікай, блядь!
Іди нахуй.
Сам іди нахуй! І сам іди, і ворожка кікай, блядь!
Іди нахуй.
Блядь, бать, це стрім, ворожка, будь ласка, мене паніка, Це що за йобане чат GPT?
Іди нахуй.
Це що за йобане чат GPT? Всім дякую за перегляд цього відеоматеріалу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте до мене на Twitch, заходьте до мене на Telegram, всі ссылочки в описі. До нової зустрічі!